Сонечка промінчик долоньки лоскоче, доброго ранку сказати вам хоче. Доброго ранку, вдалого дня бажає вам сонечко, бажаю вам я. Дітки, послухайте авторську казочку про сонячний промінчик Наталії Полісько. Одного разу сонячний промінчик вирішив подорожувати світом і дізнатись, що таке доброта. Він побачив маленьку пташку, яка змерзла і не могла знайти їжу. Промінчик вирішив її зігріти та підсвітив дорогу до найближчого дерева з ягодами. Пташка радісно зацвірінькала та подякувала. Далі промінчик помітив дерево, яке нахилило гілочку до квітки, щоб захистити її від вітру. Це і є доброта, подумав промінчик і засяяв ще яскравіше, щоб усі могли відчути його тепло. Відтоді промінчик щодня дарував своє світло і тепло всім навколо, і комахам, і рослинам, і тваринам, і людям, допомагаючи і зігріваючи. І світ ставав теплішим і радісним від кожного його доброго вчинку.
Я сонячний промінчик до мандрів покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу.
Навіть маленькі добрі справи можуть зробити світ кращим.
Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.